Вітаю вас, мої любі діти. А ви полюбляєте розгадувати загадки? Це добре. Ну то розгадуйте. Кря-кря-кря, сказала птиця. Білолиця молодиця, я на озері купаюсь та сухою залишаюсь. Родичка у мене дика, сіра, зростом невелика. Вона каже, що я крячка, ну а я домашня качка, молодці. Так, далі. Хто сердито з позаранку на подвір'я біля ганку? Ой, булдик, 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 з півнем свариться. Індик, молодці. Діти, качка, індик. Це хто? Птахи, вірно. Птахи які? Свійські птахи. І оскільки сьогодні розмова у нас піде про свійських птахів, то й казочка теж про них. Ми послухаємо українську народну казку «Пихатий півник». У невеличкому селі, на пташиному дворі, в затишному курнику жив був півник. Кожного ранку він голосно кукурікав і сповіщав про схід сонечко. Це була його роботою, і півник завжди старанно її виконував. Кукуріку, сонечко сходить! Кукуріку, прокидайтеся! Кукуріку, час вставати до роботи! Мешканці великого двору були за це півнику дуже вдячні і всі його страшенно поважали. Але дружити з півником було просто неможливо, адже він вважав, сонечко сходить лише завдяки його кукуріканню. Через це співун постійно пихатився і весь час гордовито крокував двором. Сюди, туди, туди, сюди. Інші мешканці двору теж старанно виконували свою роботу, але ніхто з них не був таким зарозумілим, як півник. Всі між собою спілкувалися і поважали один одного. Не спілкувався ні з ким лише півник, ну і ще гордовитий індик.
Корівка і кізонька давали молоко, курка і гуска несли яєчка, баранець дарував вовну, собака стеріг двір, а котик ловив мишей. Жили вони так були, аж раптом трапилася біда. Півник настільки зрозумівся, що вирішив викликати сонечко вночі. Півночі він співав і втратив голос. Захрип. Сховався тоді півник в темному кутку курника і давай плакати. Дійшла до нього курка і питає, чому ти, півнику, квах, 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 плачеш? Бо я захрип і не можу вранці кукурікати. Не зійде сонечко, і хазяїн мене вижене з двору. Доведеться мені в ліс ховатися, а в лісі лисиця живе. Знайде вона мене і з'їсть. Ох, жахнулася курка, вибігла у двір і ну кудахтати. Біда, квах, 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 біда, квах, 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 півник голос втратив. Квах, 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 тепер сонечко не зайде. Квах, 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 квах. Хозяїн вижене півника з двору. Квах, квах, квах. Піде він до лісу, квах, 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 а там його лисиця з'їсть. Прокинулись тоді мешканці двору посеред ночі і давай вирішувати, що робити. Думали, гадали і спати полягали. До самісінького ранку півник плакав і збирав речі, щоб до лісу переїжджати. Настав ранок, вийшов він з валізкою у двір, аж раптом чує, корівка мукає. Му, кукуріку. Баранець бекає. Бе, кукуріку. Котик нявчить. Няв, кукуріку. Гуска гагакає. Га-га-га-га, кукуріку. А лисичка у лісі хіхікає. Чекаю вже на тебе, півничку мій. Курка кудахтає, ку-ку-ку-ку-ку-ку-ріку. Курчата піщать. Пі-пі-пі-пі-пі-ріку. Собачка гавкає, гав, куріку. Кізонька мекає, ме, куріку. Кличуть сонечко, кличуть, а вона все ніяк не сходить. За хмарами все небо затягнуло, не видно його зовсім. Аж раптом за лісу з'явився перший промінець, потім другий, А за ними визирнуло і все сонечко нарешті. Закричали всі у дворі. Подивився півник на небо, поставив на землю свою валізку і думає. Я не можу давати молоко, як корівка і кізонька. Я не можу дарувати вовну, як баранець. Я не можу нести яєчка, як курка його і гуска, двір, як собака, та ловити мишей, як котик, теж не можу. Всі вони не менш за мене старанно виконують свою роботу, але ніхто з них не дере носа, як я. І, не дивлячись на мою поведінку, вони заради мене зібралися разом, щоб допомогти і навіть пробудити сонечко. Змогли. Відтепер і я не буду зарозумілим, поважатиму чужу працю і цінуватиму дружбу. Але коли друзі роблять щось разом, у них може вийти все, чого вони тільки забажають. А вголос сказав дякую. А лисичка у лісі зарюмсала, хоч би в одній казці я нормально поїла. Діти, вам теж сподобалась ця казочка, як і мені? І ви згодні, що не треба бути зарозумілим. Треба поважати чужу працю і цінувати дружбу, адже коли друзі роблять щось разом, у них може вийти все-все, чого вони тільки забажають. Розумнички мої, молодці! До побачення, мої любі, до зустрічі!